Ефектний розгром Збройними силами України російської військової колони під Новомихайлівкою вказує на ширші проблеми Збройних сил Ерефії адаптуватись до нових реалій на фронті. Про це розмірковують аналітики Американського інституту вивчення війни.
Дули. Просто нагло обманули.
Нагадаємо, що згаданий невдалий наступ армія Ерефії провела тридцятого січня на північний захід від Солодкого в напрямку Новомихайлівки. Тоді рота ударних Б П Л А сімдесят другої окремої бригади імені Чорних Запорожців відбила ворожий штурм і разом з іншими підрозділами знищила колону із одинадцяти одиниць бронетехніки окупантів. Після цих подій під Новомихайлівкою російські блогери почали верещати про те, що вони розчаровані постійними помилками своїх сил в Україні. Зокрема, вони озвучували критику на адресу командування за те, що воно абсолютно не враховує фактор безпілотників під час планування тактичних атак. А заява Путіна другого лютого лише підтвердила те, що російське військове та політичне керівництво абсолютно не орієнтується в тому, що зараз відбувається на фронті реально, та в здатності Збройних сил Ерефії адаптуватись та відновити маневреність на полі бою, підсумували в Інституті вивчення війни.
Так, ми розуміємо, що не, не проходить безслідно політичні дискусії, які відбуваються в країнах наших партнерах, не проходить безслідно бажання заощадити, яке ми бачимо в деяких країнах наших партнерів з Європи зараз, і спробувати меншими зусиллями, меншими фінансовими видатками пройти цю війну і бути серед переможців в цій війні проти російського зла. І наразі Україна не отримує тієї, не те що достатньої кількості, а й тієї кількості боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібра, зрозуміло, основного калібра зараз для тієї артилерії, яка є в наявності в Сил оборони України, навіть тієї кількості, яка вже була обіцянка, обіцяна. Я перш за все маю на увазі той мільйон снарядів, який обіцяли до березня місяця. Зрозуміло, що е, вимушені заощаджувати і вимушені компенсувати. Чим компенсуємо зараз? Е, добре, що почала працювати американська програма на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік по виробництву снарядів, власне, для українського фронту. Е, ми чекаємо, що ці снаряди будуть надходити <clears throat> на український фронт. Компенсує зараз практично українське суспільство, українська нація компенсує відсутність або брак цих боєприпасів еф пі ві-дронами, в принципі, дронами і ударними системами, безпілотними. Але компенсація ця, звичайно, якоюсь мірою дозволяє на сьогоднішній день вирівнювати той дисбаланс в кількості снарядів. Ну і, звичайно ж, на цьому тлі дуже так виразно підкреслено і, на жаль, На жаль, болючий для України, і я сподіваюся, для всіх тих людей, порядних і мислячих в країнах наших партнерів, те, що ті обіцянки, які взяла на себе Північна Корея, вона практично виконує. Ми бачимо, що Росія має можливість зараз користуватися північно-корейськими боєприпасами, північно-корейською е, технікою, і е, той мільйон, який Північна Корея взяла на себе, вона такий мільйон виконає тоді, коли Європейський, тоді, коли Європейський Союз говорить mm.
Так, це, пане Іване, дивіться, це пояснює диспропорцію.
про півмільйона зараз до березня місяця, і то в кращому разі.
Так, пане Іване, це арифметика диспропорції. Просто будь-якої людини, яка не жила разом з вами, як ми з вами в, на глобусі України, може виникнути абсолютно логічне питання. Ви що, за тридцять років все одно лишилися менш потужними, економічно розвинуті, ніж Північна Корея, яка шантажує, а деколи на дровах їздить і кору бере?
Абсолютно вірно.
Ну, ніби виникає логічне питання.
Я говорю, що це вкрай болюча така тема, звичайно, вона неприємна чути, я думаю, країнам наших партнерів, тому що Північна Корея становить внутрішній валовий продукт в світовому В В П, становить менше одного відсотка. І близько сорок відсотків В В П світового, які разом нараховують країни Європейського Союзу і наші, наш партнер Великобританія, країни Європи, то це дві непорівняні речі. Менше одно, одного десятого, перепрошую, я сказав менше одного відсотку, менше одної десятої відсотка.
Угу. нуль цілих одна десята.
І ми бачимо, і ми бачимо, як е, цей потенціал країни, яка раз на десять років переживає голод, тієї країни, з якої так само там не, не вважали її за ту, яка здатна забезпечити щонебудь пристойне, бачимо, що ця кількість боєприпасів, яку зараз здатна забезпечити Північна Корея, вона таки впливає на лінії фронту, дошкуляє і дозволяє росіянам використовувати більш масштабний вогневий вал зі своєї артилерії. Звичайно, це привід і задуматися нашим партнерам, але, звичайно ж, ми розуміємо, що це мало допомагає в конкретній ситуації на даному конкретному історичному етапі. Дрони, маленькі ударні системи зараз частково компенсують цей брак снарядів і, звичайно ж, да, дуже частково.
Ну, власне, частково.
Пане Іване, те, що вони мають снаряди, це ми бачимо, розуміємо, але є ще інший момент, яким вони лякають не тільки нас, а цілий світ, і фактично не перший рік, про те, що на дев'яносто п'ять відсотків оновили свої стратегічні ядерні сили, а морську складову фактично на усіх сто відсотків. Так, кажуть, що це такий в них е, тил надійний для їхньої безпеки. Слова Путіна це. Е, блефують, залякують, чи відважаться вони щось робити із цим своїм е, зарядом, із е, цими оновленими ядерними силами?
Е, і наскільки швидко, чи взагалі чи стануть, чи стануть оті погрози Путіна ще одною такою червоною лінією, яка буде стримувати Захід і Сполучені Штати Америки, чи вже вони на це не поведуться?
Патологічні майстри брехні і пропаганди росіяни, звичайно ж, не вигадають нічого іншого, як згущувати барви, як в черговий раз розказувати про свою аналоговнєтну зброю, про те, як вони оновили свій парк, зараз вони говорять. Насправді ми розуміємо, що навіть при всьому нашому раціональному бажанні сприймати це як реальність, ми, ну, зрозуміло, що жодна тверезомисляча людина в черговий раз не повірить в цю брехню, бо розуміє, які ресурси треба витратити для цього, і розуміє, які технології мають бути у Росії, яких у них немає вже десятки років. Тому в черговий раз поформована зеленим насадка на ракету, вона навряд чи робить новою цю ракету, яка виготовлена десятки років тому. Тому блеф і пропаганда – це те, що не, не варто обговорювати. А те, що стосується військово-морських сил, де зараз Чорноморський флот Російської Федерації? Він залишився в дві тисячі двадцять третьому році. Його рештки добиваються зараз українськими дронами по всіх усюдах Чорного моря, по всіх шпаринках, де вони поховали свої бойові кораблі, не маючи можливість їх швидко в, відправити до Каспійського моря, бо розуміють, що і в Каспійському морі їх дістане караюча рука України.